Дільниця біомеліорації гідротехнічного цеху Хмельницької АЕС створена для підтримання відповідної якості, покращення хімічного та фізичного складу води технологічної водойми ХАЕС. Рибогосподарська діяльність на підприємстві проводиться десятки років задля відповідності води встановленим нормам. Цей процес є екологічним, здійснюється завдяки вирощуванню та запусканню у водойму цінних видів риб, що допомагають обмежити розвиток біологічних перешкод у роботі атомної станції. Персонал дільниці займається штучним відтворенням таких видів риб, як короп, білий та чорний амур, товстолоб. Вони є біологічними меліораторами водойми охолоджувача, зазначає Світлана Аверіна, адже це
Боротьба з вищою рослинністю, боротьба з водоростями, з детритними залежами, з обростанням гідротехнічних споруд молюсками. Все це покращує якість води нашої водойми.
для штучного відтворення риби на дільниці є садкова лінія, де утримуються плідники, так звані риб'ячі батьки, інкубаційний цех для утримання личинки та понад двадцять гектарів площі ставків, на яких спеціалісти вирощують посадковий матеріал. Вирощування малька – робота надто кропітка, однак дуже цікава, стверджує закохана у свою справу Світлана Юріївна. Протягом вегетаційного періоду кожні десять днів головний рибовод Дмитро Кашицький та рибалка Олександр Ільчук проводять контрольне зважування посадкового матеріалу. Це дозволяє скоригувати харчування, простежити за ростом риби. Цьогоріч хороші вагові показники посадкового матеріалу. Наприкінці липня вони відповідають осіннім. Вага білого амура становить сорок три, чорного – сорок грамів, товстолоба – двадцять чотири, а короп важить дев'яносто грамів. Щороку восени технологічна водойма ХАЕС, згідно з режимом рибогосподарської діяльності, поповнюється тисячами мальків риб-біомеліораторів.
Кожного року ми вселяємо двісті дві тисячі штучок цьоголіток. Це сто дві тисячі штук білого товстолоба, сімдесят вісім тисяч штук коропа і чорного амура і двадцять дві тисячі білого амура. Коли риба вже досягає великих розмірів, наші рибалки виловлюють цю рибу для того, щоб далі наші робітники нашої атомної електростанції могли її споживати.
Технологічна водойма ХАЕС є об'єктом дослідження науковців, екологів, природолюбів. Поряд з її головним призначенням, ще одним важливим завданням є охорона і розвиток створеної екосистеми з її флорою та фауною. Сучасне високотехнологічне підприємство, яким є ХАЕС, працює не лише над забезпеченням виробництва екологічно чистої атомної енергії, але й піклується про природне навколишнє середовище.